Дмитро Чижевський, тисяча вісімсот дев'яносто четвертий – тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий роки, був українським філософом, істориком філософії та літературознавцем, який значно вплинув на дослідження української інтелектуальної історії. Його наукова діяльність охоплювала кілька дисциплін, зокрема славістику, німецький ідеалізм та філософські традиції Східної Європи. Чижевський відіграв важливу роль у впровадженні української філософії в світовий академічний дискурс, наголошуючи на її унікальності та зв'язках із ширшими європейськими інтелектуальними рухами. Ця стаття розглядає внесок Чижевського у вивчення української філософії, його методологічні підходи, а також роль у визначенні окремої філософської спадщини України. Окрім цього, аналізується, як його праці допомогли закріпити українську філософію як незалежну і значущу традицію в європейській думці. Життя, інтелектуальні впливи. Дмитро Чижевський народився в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році в Олександрії, тепер Кіровоградська область, Україна, яка тоді входила до складу Російської імперії. Він навчався в Київському університеті, де познайомився з різноманітними інтелектуальними течіями, включаючи марксизм, російську релігійну філософію та німецький ідеалізм. Під час навчання Чижевський зазнав впливу таких мислителів, як Георг Вільгельм Фрідріх Гегель, Фрідріх Ніцше та Едмунд Гуссерль. Особливий інтерес у нього викликали гегелівський діалектичний метод і феноменологія Гуссерля, які значною мірою вплинули на його власні філософські дослідження. Після поразки українського визвольного руху, що розгорнувся після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, Чижевський емігрував до Західної Європи, оселившись у Німеччині. Там він працював у різних університетах, зокрема в Гайдельберзі та Галле, ставши одним із провідних славістів свого часу. Саме у вигнанні він здійснив свої найглибші дослідження української філософії, літератури та культури, аналізуючи їх у загальноєвропейському контексті. Унікальність української філософії. Одним із найважливіших внесків Чижевського стало доведення того, що українська філософія має власний самобутній характер, відмінний від російських та польських інтелектуальних традицій. У своїй ключовій праці «Філософія в Україні» він простежив історичний розвиток української думки, підкреслюючи її глибокий зв'язок з європейськими інтелектуальними рухами, зокрема зі схоластикою, ренесансним гуманізмом і німецьким ідеалізмом. Чижевський визначив кілька основних рис української філософії.
Персоналізм та екзистенціалізм. Українські мислителі, на його думку, зосереджувалися на особистості, її внутрішній свободі та моральній відповідальності. Це відрізняло їх від колективістських тенденцій російської інтелектуальної традиції. два. Релігійно-містичні впливи. Українська філософія, особливо в добу бароко, містила синтез православного богослов'я із західною схоластикою та містицизмом. три. Європейська інтегрованість. На відміну від російської філософії, яка часто намагалася визначити себе у протиставленні Заходу, українська інтелектуальна думка була відкритою до європейських впливів. Чижевський критично ставився до радянської історіографії, яка намагалася об'єднати українську та російську філософію в єдиний простір. Він довів, що українська думка має власний шлях розвитку, зумовлений історичними та культурними особливостями. Історичні періоди української філософії. Чижевський поділив історію української філософії на кілька періодів, кожен із яких мав свої характерні риси. Денер. Середньовічний та схоластичний період одинадцятий-шістнадцятий століття. Цей період позначений впливом візантійського християнства та схоластики. Праці українських теологів, зокрема митрополита Іларіона Київського, містять синтез східного православ'я та аристотелізму. Києво-Могилянська академія, заснована в тисяча шістсот п'ятнадцятому році, стала центром філософських студій, впроваджуючи ідеї ренесансного гуманізму. два. Барокова філософія, сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Цей період відзначений яскравим розвитком філософської думки, зокрема у творчості Григорія Сковороди, який наголошував на самопізнанні та внутрішній гармонії. Чижевський вважав Сковороду одним із найоригінальніших українських філософів, порівнюючи його з Сократом і європейськими містиками. Триромантизм і національне відродження, дев'ятнадцяте століття. У цей час українська філософія зблизилася з ідеями романтизму, національного самовизначення та лібералізму. Чижевський відзначав, що українські романтичні мислителі активно використовували гегелівську діалектику та натурфілософію Шеллінга. Модерна доба, двадцяте століття. Радянська влада жорстко контролювала розвиток філософії в Україні, тоді як українська діаспора у Західній Європі та Північній Америці продовжувала філософські дослідження. Саме в цій емігрантській традиції Чижевський став ключовою постаттю. Методологія Чижевського. Чижевський використовував міждисциплінарний підхід, поєднуючи історичний аналіз із феноменологією, герменевтикою та культурологією. Він порівнював українську філософію з європейськими традиціями, щоб показати її глибокі зв'язки з Заходом. Вплив і спадщина.
Роботи Чижевського мали значний вплив на вивчення української інтелектуальної історії. Його концепція української філософії як самостійного феномена стала основою для подальших досліджень. Після здобуття Україною незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ідеї Чижевського набули нового значення, сприяючи відродженню національної філософської традиції. Дмитро Чижевський став визначною фігурою в дослідженні української філософії. Його праці сприяли осмисленню її унікальності та інтеграції в європейську інтелектуальну спадщину. Його ідеї продовжують надихати сучасних дослідників і відіграють важливу роль у формуванні української національної свідомості.